У Тернополі на площі Героїв Євромайдану вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Серед присутніх Михайло Фалінський.
Не спав цілу ніч, люди несли все, що могли, от, і роздавали їжу, от, і...
Він розповів, що брав участь у Революції Гідності. Чоловік згадує події двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Я вже був після того, як вже був і загорівся і будинок профспілок, коли витіснили наших хлопців із вулиці Грушевського. Але перша сутичка це відбулася якраз між ними на вулиці Інститутській. Якраз перші постріли, перші загиблі якраз були на вулиці Інститутській. Дуже страшно було дивитися, коли в такий, будемо казати, час гинуть такі молоді люди, які боролися за незалежність нашої країни.
Пам'ять Героїв Небесної Сотні вшанували хвилиною мовчання. Присутні помолилися за загиблих учасників Революції Гідності. Тернополяни поклали квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні. З Тернопільщини під час Революції Гідності загинули Олександр Капінос, Устим Голоднюк, Василь Мойсей, Ігор Костенко, Тарас Слободян, Василь Аксенин і Назар Войтович.
Я батько Устима Голоднюка, хлопчика в блакитному шоломі, який дванадцять років тому о дев'ятій годині п'ятдесят вісім хвилин віддав життя за Україну. Він був одним із тої сотні небесної, яка розпочала боротьбу за демократичну державу. І, власне, вони були першими жертвами у цій клятій війні. Тому боремось, поборемо, бо ця кров, що пролита за Україну, це не вода.
Сестра загиблого Героя Небесної Сотні Олександра Капіноса розповіла про свого брата.
Коли е, почали розгін студентів, то одразу на другий день брат із, і, з другим моїм братом Сергієм і з багатьма односельчанами поїхали на Майдан. І відтоді Сашко приїжджав додому час від часу на дуже короткий термін, щоб попрати одяг, побути декілька днів з рідними і їхав назад. На Різдво теж приїжджав і після Різдва вже як поїхав, то більше вже не приїхав.
Наталія Постільська, голова обласної організації Союзу українок, розповіла, їздили підтримувати учасників Революції Гідності.
Пригадуються ці роки, ми з хором Союзу Українок їздили в Київ. Молоді хлопці, тільки навіть не всі повнолітні, виїжджали для цього, щоб Україна була вільна, незалежна, демократична, щоб Україна була Україною, щоб наша мова була, щоб наша релігія, все наше, цвітуща європейська держава. І ми бачимо сьогодні продовження цього. Сльози накатуються на очі.
Лілія Лобур, Андрій Міц, Суспільне новини Тернопіль.